Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували паперовий квадрат, бо над чим ми сьогодні будемо працювати, Оленко?
Ми сьогодні будемо складати в техніці орігамі туловище для корівки з казки про дівчинку Хаврошечку.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат більшого розміру. Бачите, ми вчора склали голову нашій корівці, а сьогодні завершимо роботу над туловищем. І буде в нас готова корівка, яка буде Хаврошечці давати молочко, правда?
Так, так.
Малята, беремо паперовий квадрат і згинаємо по діагоналях. Один раз зігнули, тепер другий раз згинаємо. Розгинаємо. Тепер кожний малята кут згинаємо до центру. Бачите, три зігнули, залишився ще один. Така вийшла фігура. Перегортайте до себе цією стороною. І тепер ці кути малята згинаєте до середньої лінії. Бачите, одну сторону зігнули і кути, і тепер аналогічно другу згинаємо. Така вийшла фігура. Тепер навпаки, малята, оці сторони відгинаєте у зворотній бік. Одну відігнули і другу відгинаємо. Бачите, малята, утворилася така фігура. Тепер із зворотнього боку, малята, ці кути відгинаєте. Один відігнули і так ще три. Будемо ноги робити нашій корівці. Це ми, малята, позначили лінію. Знову відгинаєте, як було. І тепер берете цю сторону, відгинаєте і розплющуєте кути.
Бачите, з одного боку відігнули і аналогічно з другого. Берете сторону, відгинаєте і розплющуєте бокові кути. Так, ноги в нас готові. Тепер будемо робити хвостика нашій корівці. Берете один кут, відгинаєте його, бачите, такий вийшов, і загинаєте його, малята, цей бік і відгинаєте трішечки. Аналогічно тут будемо робити хвостик. Згинаєте і тут розплющуєте кут боковий. Бачите, з одного боку зігнули і розплющили кут. І з другого боку аналогічно робимо. Згинаємо бокову сторону і де не пускає, розплющуємо. У нас вийшла така фігура. Тепер згинаємо нашу фігуру навпіл і хвостик формуєте. Можете його зігнути, можна його ось так трішечки, щоб він у вас був подібний на хвостик. Бачите? Уже в нас туловище готове, але воно в нас вийшло однакового кольору. А головна, голова в нас коричнева, правда, Оленко, в коровки? Можемо намалювати нашій коровці, розмалювати такі коричневі плями по туловищу, щоб вона в нас була така коровка кольорова. Зараз будемо нашій корівці голову. Де наша голова? Ось уже і корова.
Ой,
Бачите, яка коровка в нас вийшла.
яка гарна! <laughs> Дуже цікава. <laughs>
Малята, намалюйте нам своїх корівок, тих, яких ви робили разом з нами. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити своїх казкових героїв, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і спокійно завершуйте свою роботу. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.